Боги правлять сучасним світом. Хто ж вони? Люди завжди поклонялися безлічі богів. У сучасному світі практично всі стародавні боги, які по суті біси, перемістилися в кіно, в культуру, мистецтво, літературу, в театри, в освіту, спорт, навіть науку і в багато інших напрямків людського буття. Сьогодні давнім божествам свідомо чи несвідомо поклоняються мільярди людей. Наприклад, всім відомий супергерой, супергерой Танос з популярних фільмів. Це ніхто інший, як грецький бог смерті Танатан. Цей біс смерті вселяв у людей жах з давніх часів. Його зображали як демона з чорними крижаними крилами, безжального хваткою і залізним серцем, яке не знає милості. Той, хто потрапив в його смертельні обійми, не міг і мріяти про помилування або відсрочку смертельного вироку. Реєстрація смертей у Таноса завжди була на висоті. У строго визначений термін дух смерті виймав з людини душу, ніс її в загробний світ, царство мертвих, і передавав страхітливому Аїду. Як і сказано в книзі Апокаліпсис, вершник смерті, і пекло слідом йшло за ним. Сьогодні дух смерті – це супергерой фільмів з тим самим ім'ям Танос, Танат або Фанат. Його місія така ж сама – знайти собі шанувальників, фанатів і забрати їх душі до пекла. Фанат – це одержима шалена людина, що зазнає особливо підвищений потяг до певного об'єкту і кумиру. Фанатизм означає жертовник, тверда, непохитна віра певним кумирам, уявлення і переконання, яка не визнає жодних аргументів. Розуміючи це чи ні, люди віддають духу смерті своє життя і кладуть себе на його жертовник. Як і сказано в Біблії, усі ті, хто ненавидять істину, люблять смерть. Це записано в притчах вісім тридцять шість. Сьогодні у вас є ще час, щоб покаятися і почати вивчати договір з Богом, Біблію, щоб мати гарантію порятунку і життя вічне. Напишіть мені. Разом ми будемо преломляти хліб насущний за заповіддю Христа спілкуватися з вами та молитися. Не пропустіть свій шанс народитися заново, стати дитиною Божою і здобути життя вічне. Приєднуйтесь до тих людей, які послані, покликані та обрані Богом, які є явними представниками Царства Божого та приносять плід для Бога. Якщо ви слухатимете таких людей, то дух і благодать, які є в їхньому житті, прийдуть і у ваше життя. Дивіться «Джерело» на YouTube-каналі Юлія Салтаненко.